Е, сказали, можна п'ять. Добре. Я наразі вже не вчителька. Я працювала вчителькою двадцять років тому і хотіла просто, не могла не поділитися своїм власним життєвим досвідом, коли почула, як піднімають знову ці мовні питання. Е, на мою думку, ніякого такого мовного питання нема. Це все просто пропаганда. Я вам хотіла навести просто свій власний персональний досвід.
Я не пропагандистка, ні. Я, я розмовляю чотирма мовами, в тому, в тому числі українською.
Вибачте, дайте... До, вибачте, я хочу розказати зі свого досвіду. Я працювала вчителькою двадцять років тому, і школа, яка знаходилася біля мого будинку, вона була велика, там було п'ять класів, набирали кожен рік. І була така проблема, що не могли набрати, і вона була змішана, е, можна було по бажанню батьків іти або в український клас, або в російський. Ніхто нікого не примушував, ніяких обмежень не було. Батьки просто писали заяву. двадцять років тому була проблема, що не могли набрати один російський клас, бо була мінімальна кількість дітей в класі і не могли набрати ту кількість дітей. Бо це було очевидно. Це Дніпро, але це було очевидно. Наша країна українська, наша вища освіта українською мовою. Батькам було абсолютно очевидно, вони приводили дітей до школи, писали заяву, що хочуть, щоб діти навчалися українською. Через десять років, на жаль, за часів Януковича ситуація змінилася навпаки. Я вам клянуся, це мій власний досвід. Не могли набрати один український клас. Тому що промили людям мозок, що притісняють мову російську і так далі і тому подібне. От просто забути про це все і просто жити так, як ми жили до цієї пропаганди за часів Януковича. І все, і не буде ніяких питань. І поступово наші діти вивчаться всі української мови, і все в нас буде добре. Дякую.
And all together we will win. All